Перетинаємо річечку канальчик. От. Де бобри зробили плотину, ми зараз накидали по дровиняці і пробуємо перейти. Це, звісно, дурня, але що ж зробиш? Ми ж дурні. <laughs> От зараз Максим перейде на ту сторону, перекине мені палку тикачку, і я перейду, але це не буде знято.
Зараз якийсь бобер як вилізе, <laughs> хватане мене за п'ятку, оце буде.
Та що, ти не можеш вийняти? А. Отаке от, бачите, що таке перетинання. А, там гачок був. Іде аж до куща туди. <laughs> Да, рюкзаки у нас хоч і не важкі, але кілограм по десять є.
Я застряг рюкзаком.
Ну, я тобі зараз нічим особливо не допоможу.
Чи якась лопа така чіпляється. Ну все.
Ну, кидай десь сюди. М- можна, можна.